Вони святкують його раніше, ніж православні християни, проте так само славлять Бога Ісуса Христа. Католицька спільнота Харкова святкує Великдень.
Вітаю всіх зі святом і хочу побажати нам всім миру, Божої благодаті. Хочу побажати, щоб якнайшвидше настав мир, якнайшвидше була наша перемога. І я хочу з великим задоволенням сьогодні привітати всіх, всіх вірян з цим святом.
Хто, як не ви, найбільше відчуває удар війни, тому що ви є свідком всього того, що відбувається. Ви бачите ці руйнування, ви бачите ці смерті, смерті, ви бачите усю цю біду, і це все пропускаєте через себе. Ми знаємо трішки, а ви знаєте все, що відбувається тут. Тому ми вам хочемо побажати сили, передусім цієї внутрішньої сили, яка опирається на Божому мирі, сильної надії, витривалості. І пам'ятайте, ви не самі, Господь є з вами, ми з вами, і ми всі разом коло Господа переможемо те, що прийшло, щоб нас знищити. Господь переміг, і ми обов'язково переможемо.
Святкує Великдень тридцять першого березня і протестантська церква. З нагоди свята відбулась проповідь, що зібрала велику кількість людей.
Ти понад царства земних богів, вище багатства, що пропонує світ, найбільше диво з усіх земних скарбів.
Ігор Олександрович, я гадаю, що я висловлю думку всіх харків'ян і всіх людей, які зараз знаходяться у цьому залі, які нас дивляться онлайн. Велика вам подяка за те, що ви робите для нашого міста. Незважаючи на всі труднощі, з якими ви стикнулися, ми завжди продовжуємо казати: Харків – саме краще місто на землі. Повірте, я це чув в Берліні, в Мадриді, в Лондоні, я це чув в кожному місті цієї землі. І за це вам велика подяка.
Ми блукали, і просто жили, Полон гріхами, приречені ми були, і ми взивали, не бачили спасіння, приречені.
Дякую кожному з вас. Ви дуже мужні люди. Ви знаходитеся в нашому місті. Ви працюєте, ви робите наше місто найкращим містом в світі. І щира подяка вам за це. Вітаю вас з Великоднем. Це свято перемоги добра над лютим злом. І ми обов'язково переможемо. І ми обов'язково будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Героїв Харкова. Дякую вам, зі святом вас!
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків. Новини.